A little and a few. Коли ж ми як їх використовуємо, ці слова? We use a little instead of some to talk about a small amount. Ми використовуємо a little замість some, щоб сказати про те, що є в невеликій кількості. Так, we use a few instead of some to talk about a small number. Ми використовуємо a few замість some, щоб сказати про те, що є в невеликій кількості, тобто переклад однаковий. Але a little ми використовуємо, якщо далі в нас буде йти іменник незлічувальний, тобто ми його не можемо порахувати. А a few ми використовуємо тоді, коли далі має йти іменник злічуваний. So let's look through some examples of using. Add a little butter to the potatoes. Додай трошки масла в картоплю. Бачимо, що butter ми порахувати не можемо як речовину. There are a few good restaurants near here. Є декілька гарних ресторанів тут. Тобто небагато, так, мається на увазі. Знову ж таки, restaurant ми можемо порахувати. Тому використовуємо конструкцію a few. When we use little without a, it means not much, not enough. Коли ми використовуємо слово little без часточки a, тобто це артикль, воно означає небагато, недостатньо. Наприклад, you will have little difficulty in finding my house. Тобі буде трошки важко знайти мій будинок. There is little hope of finishing this today. Є невелика надія, що ми закінчимо це сьогодні. Далі, when we use few without a, it means not many, not enough. Коли ми використовуємо few, знову ж таки, без артикля a, це означає небагато, недостатньо. Але ж знову ж таки, та, little ми використовуємо з злічувальним, sorry, не злічувальними іменниками, а few із злічувальними іменниками. Так, ось така основна різниця, навіть при додаванні ось цього артикля. Так, буде зрозуміло. Ще раз. Little – незлічувальні іменники, few – злічувальні іменники. A few – які іменники? Так, злічувальні. А a little – незлічувальні іменники. Поїхали далі. Little and few can sound quite formal on their own. Тобто два слова цих little та few можуть звучати достатньо формально, як, власне, окремі ці слова. In everyday English, we prefer to use very little, very few, or not much, not many. В повсякденній англійській ми надаємо перевагу використовувати дуже мало, Так, або недостатньо. There are very few good restaurants near here. Є дуже мало гарних ресторанів тут. There aren't many good restaurants near here. Мало гарних ресторанів тут. Okay, I hope these rules will help you to make your language better.